Офіційне звернення громадської спілки «Дніпровський пасічник» до пасічників України, а також до спілки пасічників України, яку очолює на сьогоднішній день Стретович Володимир Миколайович. Е, така маленька преамбула. <clears throat> Як ми попали в цю організацію і що ми сподівалися, на що ми надіялися. Е, Чотири роки тому назад е, при, е, при очередной звітно-виборчій конференції, яка відбувалася у нас в місті, е, на той момент воно називалося ще Дніпропетровськ, е, у нас спілка обласна, я підчеркну, що хто-то може, е, Леонід Іванович Верет часто любить повторяти, що це його дітище, що він створив цю спілку, насправді було не так. Е, Спілка существувала завжди. Е, Стільки я пам'ятаю, я п'ятнадцять років як живу в місті Дніпро, завжди вона существувала, завжди були з- збори, вибори, Е, кому-то подобалось, не подобалось, ми проходили конференції, ми туди черпали багато інтересної інформації, знайомились і так далі. І при очередной звітно-виборчій конференції були е, два кандидата висунуті на той момент, це я і Дмитро Любченко. І якби там при різниці в голосах е, ми, ми на старті вже знали друг друга, ми розуміли, що будемо працювати, хто б нас би там не набрав більше чи менше. Так і случилося, на сьогоднішній день ми працюємо. Е, За це время об'єдналася команда, ну і Дніпровського пасічника вже хто багато знає, хто багато нас підтримує, хто може з нами де не згодний, ну ми є, і ми працюємо, і ми вчимося, і йдемо далі. І хочеться сказати, що коли е, Леонід Іванович Верет приїхав і запропонував нам вступити в спілку пасічників України офіціально, де буде звітна виборча конференція, е, яка проходила, вибори були, кандидати були два, це Верет Леонід Іванович і Стретович Володимир Миколайович. Е, На старті, е, ну, хто не, не, не знає, допустим, я, я був нововибраний голова спілки, я в цю ситуацію ніколи не ниряв з головою, до кінця не розумів цих ситуацій, да, тоді Авдієнко там інформацію видавав, я до сих пор в неї там не дуже стараюсь вірити, не вірити, не принцип. На той момент, е, коли приймався статут, було обговорення, було багато всяких е, нюансів, яких ми ще не розуміли, сиділи, слухали, як жовторотики, багато людей нових, незнайомих. Звісно, ми це восприймали так, як воно, ну, для нас, звісно, було приємно, коли об'єднання, коли пасічники з України з'їжджаються, ми розуміли і тоді вже казали, що мало ще в нас в областях е, тих організацій обласних, які можуть об'єднатися, які можуть відстоювати інтереси. На старті нам, звісно, це дуже сподобалося, ми дуже підтримували е, ідеї спілки пасічників України і почали над цим працювати. На сьогоднішній день наша організація налічує більше е, членів спілки пасічників України е, в нашій області, чим, там, допустим, в других областях.
Що хочеться сказати? Коли приймалися, з'їзд був, на з'їзді коригувалися членські внески. Ну, я розумію, що на старті, пройшов рік, так, не так, ради проходили, нам було десь там важко зорієнтуватися, ми, як обласна організація, ми юридична організація, у нас свої членські внески. Ну, скажу, зразу скажу, щоб було всім зрозуміло, у нас саме великі членські внески по Україні. І мені ж таки хочеться, щоб такі люди чули, пасічники, коли наші члени спілки, у нас об'єднання сімсот чоловік на момент отчетно-виборної конференції, коли вибирали голову спілки пасічників України, наше представництво було двісті сімдесят п'ять. Соответственно, по інерції люди подавали заявлення, я так думаю, у нас вже, наверное, чоловік триста десь є спілки пасічників України. Незважаючи на це, я вважаю, що наш голос, наші ідеї, ті, які ми кожного року на звітних конференціях, ми пишемо собі план розвитку нашої організації на рік, на три роки вперед. І ті питання, які ми можемо вирішити в області, ми оставляємо, понятно, за собою. Но ті питання, які ми не можемо вирішити на місці, соответственно, ми делегуємо їх наш вищестоящий орган, Спілку пасічників України. Дуже важко е, нам завжди вдавалося почути обратну реакцію. Скажу більше, нам практично її не вдавалося почути. Знаєте, такий принцип, е, ти сказав, ти, ти вирішуй. Ну, не, не той случай, де ми можемо повлияти на ту ситуацію. Що могли, то робили, як кажуть. Ми свого юриста делегували на ті заходи, які проводила спілка пасічників, даби трошки допомогти. Це за наші кошти, це все робилося. Ми делегували заступника нашого Дмитра Любченка, він теж їздив. Ну, коли хлопці приїжджають і кажуть, що ну, з пустого в порожнє, понімаєте, коли люди їдуть, сподіваються, це ж теж поїздом ну, дуже важко, приїхали, переночувати, не наїздиться. Ну, коли закон, там, вибачаюся, рік тільки приймали, що таке мед і його класифікація, і коли спрашуєш у керівництва в МінАПК, тих людей, які розробляють, ну що ж ви так медленно над законами працюєте, така відповідь, знаєте, хороші діла швидко не робляться, ну ви розумієте самі нашу реакцію, нам теж дуже важко це зрозуміти. Ну, все-таки придивляючись за це время і думаючи, може ми щось не розуміємо. Все-таки нас очолює спілку, все-таки депутат Верховної Ради, чотирижди депутат Верховної Ради, чоловік-юрист, на якого ми сподівалися, що пропишуться закони. На сьогоднішній день ці закони до сих пор, це перший законодавчий цей акт, проект, який був поданий, зареєстрований, все-таки перша ласточка, і неізвісно ще коли його приймуть. Тому, дивлячись на це все, соответственно, ну, ми, будучи в структурі і підтримуючи цю структуру, ми дуже старалися е, підтримати, підтолкнути. І на з'їзді, коли почався отчетно-виборча конференція була в Стрітовича п'ятнадцятого грудня, е, починаючи з травня місяця, я Володимиру Миколайовичу задавав питання, ви будете балотуватися на президента спілки? Він сказав, я подумаю, я подивлюсь. Влітом він казав, я, мабуть, не буду йти. Ну, коли вже дійшло до жовтня місяця, я пам'ятаю, ще час як було на Покрову, чотирнадцятого жовтня, Покрова нас, він заявив, що мене підтримали західні регіони, мене в частності підтримав, видвинув е, Дмитрук Володимир, і я буду, я вирішив іти. Соответственно, а перед цим вже був такий розговор: Володимир Миколаївич, якщо ви будете балотуватися, ми теж подаємо свої бачення на розвиток спілки пасічників України. Будь ласка, давайте ті кандидати, які хочуть висуватися, якщо вони будуть, а на той момент теж люди були, давайте приїдьте до нас як кандидат, як діючий президент і майбутній, якщо ми вас, допустимо, вже вибрали. Розкажіть з нами, поділіться своїм баченням, поспілкуйтеся з людьми. Ведь все-таки проводимо конференції, знаєте, ну воно так все свято, праздник, там торговля, все це музика. А на самом деле в глибину ми ніколи не копали і вийшло те, що вийшло. А вийшла на сьогоднішній день така ситуація. Коли ми не почуті, соответственно, ми починаємо гуртуватися з другими пасічниками, які не байдужі, в частності Київська спілка пасічників, яка на сьогоднішній день вийшла з составу спілки пасічників України. Я бачу у них великий потенціал. І Володимира Миколаївича я особисто просив, що ці люди повинні включені бути в состав той комісії, той групи, яка вирішує наші судьбоносні рішення, тому що з областей ми на собі попробували, не наїздиться, членських внесків на це не вистачає. І, до, і, до речі, я верну до членських внесків. Мене це дуже задіває, коли на з'їзді я почав задавати питання, а стільки ми членських внесків отримали загалом за, ну, допустимо, останній рік, то відповіді я не почув. Нагорнюк Віталій Іванович сказав, да, цих коштів мало, звісно, фінансування без наших там допомоги, там, як е, других там членів, ми, звісно, не витягнемо спілки, наші заходи, все остальне. Я згоден. Ну, це должна бути відкрита інформація, і люди повинні розуміти, і за що вони платять, і куди ці кошти тратяться, то, що робиться у нас спілки. Ми чітко звітуємо перед людьми, куди у нас уходять гроші. І, до речі, я кажу зараз відкрито, я не разу ті гроші, які ми передавали спілку пасічників України, ми передавали їх особисто Тетяні Григорівні налічкою, ні одної квитанції оприходованих грошей ми до сих пор від неї не отримали за три роки. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Я хочу, щоб люди розуміли, <clears throat> та організація, яка не може звітувати перед пасічниками, я не знаю, чим вона може їм допомогти. Тому мені хочеться сказати <clears throat> по поводу звітно-виборчої конференції. Було чітко видно, під кого ця спілка пасічників була створена. І це для мене особисто, я за себе скажу, для мене особисто це зрозуміло, що ця спілка пасічників зроблена під експортерів. Тому Віталій Іванович там основна скрипка, я дуже його поважаю, він людина, ну, скажімо так, Може за себе постояти. Е, Це хороший бізнесмен, е, він прагматик. Е, Я бачу, він вокруг себе згуртував людей. Ну, якби ця спілка називалась імені Віталія Нагорняка, я приветствую, це вопрос, нема питання. Но спілка пасічників України, яка заявляє, що вона об'єднує всіх е, пасічників України і об'єднує їхні інтереси, і висловлює їхню думку, не має права себе так вести, так як повела себе на звітно-виборчій конференції. Команда, е, а, а відповідальність за це все-таки остається Стрітович Володимир Миколайович. І от, будучи, бачачи це всі, як вирішується питання, та громадська, новостворена громадська організація, е, Всеукраїнська громадська організація «Пасічники проти пестицидів», люди, які добилися определенних успіхів, е, в яких ми теж бачимо потенціал, яких ми, як громадська організація наша обласна, ми їх теж підтримали, які пропонували міжвідомчу нараду провести. Соответственно, це, я ж розумію, не без відома спілки пасічників, спускались на тормозах. Но ми на цьому не останавливалися, було організований <clears throat> захід, мітинг, і організаторами були всі ті організації, всі бажаючі, всім пропонувалося, роздавалися буклети, розписувалися ті пункти, десять пунктів, які турбують пасічників основні на сьогоднішній день. Ну, коли е, до нас вийшов представник е, з міністерства і сказав, що там на дев'ять тридцять буде нарада, е, будь ласка, определяйтеся, хто там у вас робоча група, заходьте, будь ласка, і доводьте свої інтереси. То Володимир Миколайович, я по ньому, з його командою, я це все був в цьому свідок, все-таки зайшли, е, і вони як представилися од нас усіх, що вони організатори, е, як то на мене це, хоча на сьогоднішній день ще, то на той момент ми були в спілці, зараз ми свою думку вискажемо далі. То на мене це як то так воно вийшло, самі знаєте, вже по це відеоролики були сказані, і е, людина такого уровня, і таке відношення до пасічників, ну, це обурило, звісно, людей. Люди спочатку були там прям розтірялися, збентежені. Ми їхали назад автобусом, у нас було п'ятдесят п'ять чоловік тільки в автобусі, і ми прийшли до єдиної думки, що більше в спілки пасічників України нам більше після такої виходки нічого робити. Якщо нас не чують, якщо з нами не вважаються, а спілка пасічників України, я ще раз повторюю, об'єднує, должна об'єднувати і цей такий громке названня пасічники України, і вирішувати тільки свої питання. Я не вважаю, що це було один із пунктів, який занесений був в Кабмін, де люди хотіли почути відповідь, де хотіли представника почути, і ну, облизня піймали і поїхали додому ні з чим, промокши до, до плюща. Ну, я не буду багато на цьому зупинятися, з порушеннями сказав. Все-таки зараз скажуть ще пасічники свою думку. Мені все-таки хочеться сказати, на сьогоднішній день у нас є теж в Вайбері група Спілки пасічник України. Я там не активний учасник, но тем не менее бачу, все одно слежу ті моменти, там в основному поздравляють друг друга з днем народження, там ще якісь прикольчики виставляють, а такі питання сугубо там важливі, я не бачу, щоб вони там піднімалися. Но тем не менее, коли виставили ролик, який Шалієвський е, з Вергелесом розказують, як у нас вийшло позакулісно і чому так вийшло, то перший, у мене ось телефон передо мною лежить, я хочу таке дословно зачитати, даби не було цих кривотолків потім. І перший відповідь, яка на це була Стретовича Володимира Миколайовича, ну, суки, вони рідкісні. І далі пішли вже коментарі і почали люди доповняти. І я хочу сказати моїм шановним колегам, головам обласних спілок, там не тільки голови обласних спілок, там ще є активісти, я їх не всіх і знаю. Ну, коли кажуть, що, ну, я не хочу повторяти ці слова, я хочу сказати, хлопці, <clears throat> дівчата, ви трошки е, слідіть за тим, що ви пишете. Ви розумієте, що ні, ніхто ні, ніколи в житті не вічний. І то, що нам ще з вами пересікатися на заходах, е, нам з вами ще пересікатися на других конференціях, на цьому життя не закінчується. І в глаза друг другу дивитися буде вам дуже важко, не нам, вам. Тому що коли пишуть суки, а якщо Володимир Миколаївич не знає, що <clears throat> в місцях е, лишення свободи суки – це ті люди, які працюють з адміністрацією, з владою, то, по-моєму, е, тут вопрос очевидний. І ми себе поважаємо, і з нами, будь ласка, так не треба поводитися. Я все сказав.
Вітаю людей, які дивляться це звернення. Мене звати Дмитро Любченко. Я представляю себе як громадянина України, як представника громадської організації «Дніпровський пасічник», а також як члена ревізійної комісії Всеукраїнської спілки пасічників України, куди мене делегувала спілка «Дніпровський пасічник». Тому перше, як Дмитро Любченко, немає ніяких претензій до людей, які керують спілкою. Дай Бог вам і вашим сім'ям здоров'я, і щоб все у вас було гаразд. Як член спілки «Дніпровський пасічник», яка захищає інтереси пасічників і приєдналася до Всеукраїнської спілки пасічників України, звісно, питання в мене є. Ну, їх багато, але коротко їхній зміст полягає в наступному. Коли я, як член спілки, агітував також пасічників з району Дніпровського, бо якби я там проживаю і намагаюся згуртувати людей цього, пасічників цього району, то я говорив їм, розпинався, що покликання будь-якого об'єднання громадян в тому, щоб захищати інтереси, в тому, щоб чути один одного і представляти гідно себе В, на, на різних рівнях влади. Відповідно, було все зрозуміло, коли районна спілка входить в обласну, в Дніпровський пасічник, а Дніпровський пасічник у всеукраїнську. І логічно, логічно якби продовження цієї структури в тому, що всеукраїнська спілка, яку зараз очолює Володимир Миколайович Стретович, повинна дійсно таки захищати інтереси пасічників всіх рівнів. Бо це, якби, так би мовити, вінець структури. Проте, поїздивши, ну, я якби це не, не розповідаю від когось, я розповідаю це від себе, бо я їздив декілька разів і був присутнім на засіданнях і Ради Всеукраїнської, і на засіданні робочої групи при Міністерстві А П К. Коли приїжджав додому, і ми знову ж таки збирались порадитись і послухати один одного, що ж це була за подорож, ну, емоцій було ну, мало хороших, більше було таке розчарування і така якби зневіра, що взагалі щось, щось там вирішується. Здебільшого було відчуття, що це вистава просто для того, щоб поставити десь якийсь плюсик в якомусь блокноті і закрити це питання, і йти далі непонятно куди. Звісно, так далі не може продовжуватись. І е, далі хочу звернутися до глядачів як член ревізійної комісії. Е, я був туди делегований е, і е, припустив дуже грубої помилки, проголосував за виключення з Всеукраїнської спілки Сергія Терентьєва, за що я вибачаюсь перед ним. І хочу підкреслити, що атмосфера, в якій знаходився я і, мабуть, інші люди, може, вони це потім зрозуміли, яка там панувала, вона, ну, була така трошечки, не трошечки, а відчувався такий певний тиск, не прямий, але його було відчутно. Ніхто, звісно, прямо не говорив, що сядь або мовчи, таке інше. Проте атмосфера була, ну, не дуже доброзичлива, і часто люди приймали рішення, які б, можливо, вони б ніколи не прийняли поодинці. За себе я насамперед кажу. Тому е, е, хочу ще раз наголосити е, на тому, що якщо існують добровільні громадські об'єднання, вони покликані все-таки робити на добробут пасічників, якщо ми говоримо про спілку пасічників України. І не треба жити в ілюзіях, що е, якісь е, десь там далеко е, Люди, які знаходяться іще далі від проблем пасічників, можуть допомогти вибудувати чітке правове поле, вибудувати прозорі економічні відносини всередині галузі. Тому, на мій погляд, треба дуже багато змінювати в цьому нашому всеукраїнському об'єднанні. Ось, тому ось, так, ось така моя думка. Дякую.
Е, Майже за чотири роки ми так і не зрозуміли, для чого чи для кого створена спілка пасічників України. Люди у нас дуже гарні, але їх ввели просто в оману. Е, Тому що кажуть одне, а роблять зовсім інше. Яскравий приклад дешевого політиканства ми відчули на собі одинадцятого квітня на нашій акції. Може, ми і колгоспники, которые не умеют даже грамотно писать. Може, ми і вискочки. Але ці колгоспники і ці вискочки не люблять, щоб їм казали неправду, а тим більше, щоб ними маніпулювали. Вибачте.
После выборов, которые прошли в восемнадцатом, в конце две тысячи восемнадцатого года, у нас вновь э, был избран э, Стретович Владимир Николаевич как голова Спілки пасічників Украины. Э, И по-прежнему мы по сегодняшний день не видим план развития нашей Спілки пасічников Украины на ближайшие э, годы его <clears throat> руководства. То есть это нас тоже в некоторой степени э, обескураживает, потому что человек с- руководил структурой, занимался, возглавлял ее и э, стал э, опять же так у руля, но при этом программу не предоставил. Больше всего меня, как э, члена спілки «Дніпровський пасічник», возмущает то, что у нас в нашей верхушке во главе э, львиная часть э, наших вице-президентов возглавляют все-таки экспортеры, а не честный рядовой пчеловод, который имеет э, заработок, а, имеет основной доход э, с, с тех пчел, которых он держит. Поэтому, э, исходя из вышеизложенного, э, я считаю, что руководство э, Спілки пасічников Украины должно пересмотреть э, эти вещи и принять нужное решение, если они хотят э, объединять людей, а не разгонять свою спілку. У меня все.
Я состою в спілке пасічників Дніпропетровщини, по-русски буду лучше говорить. Ну, лет сорок с гаком. Был районным председателем лет пятнадцать-двадцать. Вот. Но вот такого отношения со стороны руководства украинского, как сейчас к рядовым э, и к спилке областной, Никогда и не было. Всегда вроде как-то нас уважали, с нами считались. Вот. А больше всего меня возмутилось, и почему я говорю об отношении к нам, к рядовым пасечникам, м, возмутило вот у- наше участие в митинге одиннадцатого апреля, на котором Стритович общался с представителями Минагропрома от себя лично и даже не пригласил с собой на переговоры с заместителем министра А П К э, ни одного активиста, ни одного у нас ума- уважаемых людей, которых мы все знаем и которым мы доверяем, мы бы их делегировали, но он ни с кем не посоветовался, пошел сам решать все проблемы пчеловодов. Я считаю, это неправильно. Он не уважает э, пчеловодов э, рядовых, вот, и считает, что он пуп спилки, и так не должно быть. Все.
Я хотів би <clears throat> тепер підвести ітоги. З вищесказаного, е, я хотів би підчеркнути, що Дніпровський пасічник – це е, обласна організація, і ми йдемо як одна родина. У нас одна думка. І щоб ви розуміли, вісімнадцять організацій, які входять на сьогоднішній день, офіціальних організацій, які об'єднані е, в одну Дніпровський пасічник, ми друг друга чуємо, ми почуті. У нас не всі члени ради змогли доїхати, але люди здалека, це Нікополь, Кривий Ріг. Но люди дзвонили, люди виразили свою підтримку і люди виразили своє обурення. І ми повинні на це відреагувати. Тому рішенням нашої сьогодні позачергової такої екстреної ради ми вирішили призупинити членство спілки пасічників України. Ми розуміємо, що по статуту ми приймали це рішення на з'їзді, і по статуту ми на з'їзді повинні з цієї спілки пасічників України вийти. На сьогоднішній день ми виявляємо свою недовіру керівництву, а в частності Стритовичу Володимиру Миколайовичу, який своїми поступками, е, таким, з, такою зневагою до рядових пасічників, своїми отакими висловами, я вже повторятися не буду, е, неприємно нам це все чуть, і такому керівнику не місце бути членом, е, керівником спілки пасічників України. Жалко, що така організація з таким ім'ям досталась людям, які, я вважаю, недостойні керувати цією організацією. Тому не треба прикриватися спілкою пасічників України на заходах. І спілка пасічників України, я заявляю офіційно, не являється домінуючою, як от своїй організації заявляю, не являється домінуючою організацією, яка може представляти інтереси в структурних владних організаціях. Тому що багато пасічників, і ви самі чуєте і бачите, які не підтримують курс і напрямок цієї організації. На сьогоднішній день ми припиняємо членство, а і рішення наше остаточне вже, я думаю, офіційно проголосуємо, коли в нас буде звітна конференція в жовтні місяці. Дякую.